О, великий мудрець. О, велика мудриця, мудречинда, мудрега, мудраче.
Пані мудрець.
О, велика пані мудрець. Я йшов 3 дні і 3 ночі, щоб вчитися у вас.
А міг би просто взяти таксі.
Я схиляю голову перед вашою мудрістю. Навчіть мене, як мені обрати те, що я хочу, і не переплатити.
Як-як, скориставшись сайтом Hotline.ua, де можна побачити і порівняти ціни у сотнях магазинів.
Ова! А може, ще там можна знайти найближчу точку видачі товару і не чекати доставки?
Так, мені більше нічого тебе навчати.
Піду, викличу таксі.